Тобто ми бачимо, що на найвищому рівні вже там є шаги, угоди, які показують, що Чехія буде відходити від ВВЕР та йти на нові технології, там той же Вестінгауз та Rolls-Royce. Тобто, ну, моя думка, що вони відійдуть від ВВЕР, тому, ну, як ми з чого починали, що Х3, Х4 буде проблематично розмістити замовлення у Чехії на ці.
Так, а що нам тоді робити? А тоді виходить теж така, якщо дивитися в перспективу там 25-30 років, там до 2055 року, це ж нам треба, нам в 38-му році, як казав колись Герман Галущенко, треба вже виводити Рівне буде. Тобто не випадає, ті блоки треба заміщати, це ж треба буде заміщати чимось.
Угу. Ну да, перше, друге.
Тобто всі 30-ті роки треба думати, чи нам треба відмовлятися взагалі поступово від ВВЕР, переводити, скажімо, все на Вестінгауз, домовлятися з ними і з ними щось будувати, якщо чехи відмовляються. Чи це треба, я не знаю, своє, ми самі не втнемо цього, щоб... Які варіанти є можливості, скажімо, куди нам рухатися, принаймні, в галузі?